двадцять п'ятого вересня в Україні відзначають День позашкілля. Це свято для всіх, хто присвячує свій час розвитку та вихованню дітей за межами шкільної програми. Це важливий день для центрів дитячої творчості, де кожна дитина може знайти себе, розвивати свої здібності і таланти. В Подільську на базі Центру дитячої та юнацької творчості працює шістдесят шість різноманітних гуртків, де більше тисячі дітей розвивають свої творчі здібності у різних напрямках. В центрі панує дружня та творча атмосфера, де кожна дитина відчуває підтримку та увагу педагогів. Тут кожен може знайти для себе щось особливе. Хтось обирає оздоровчу аеробіку, інший вдосконалює свої вокальні здібності, хтось захоплюється малюванням, а дехто навіть освоює мистецтво випилювання з фанери. І це лише мала частина різноманітних гуртків, які відкривають для дітей світ творчості та нових можливостей.
В цьому навчальному році ми працюємо очно. Всі гуртки у нас працюють на базі Центру дитячої творчості, а також гуртки працюють і на базі наших міських шкіл. На сьогоднішній день у нас працює шістдесят шість гуртків і займається тисяча п'ятнадцять учнів. Це діти, починаючи з п'ятирічного віку і до вісімнадцяти років. Ті діти, які відвідують наші школи і наші заклади освіти, які є в місті.
З нагоди свята директор Центру дитячої та юнацької творчості Тетяна Миколаївна привітала своїх колег та всіх вихованців зі святом.
Напередодні нашого професійного свята, День позашкільника, хочеться привітати всіх наших колег з нашим професійним святом. Наше професійне свято напередодні свята Дня працівника освіти. Тому вітаю наших всіх колег зі святом, бажаю їм міцного-міцного здоров'я, наснаги, творчості. Хай наші діти міста, наші діти міста розвиваються, а наші керівники всім допомагають, щоб не одну дитину ми не пропустили мимо, і щоб наші діти були всі розвинуті, талановиті і обдаровані.
Позашкілля – це не лише про навчання, це про дружбу, співпрацю та можливість стати частиною великої родини творчих особистостей. Тож нехай цей день надихає на нові досягнення, а світ творчості завжди залишає двері відкритими для нових учасників. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія КЕТ.